Продовжуємо друкувати. Українська академія друкарства і наступна команда на цій сцені – команда КВН "ФЕДОРОВ". Ваші оплески.
Ну, і що ви тут робите?
Та ми ж на весіллі. Гірко!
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 Гірко! Ко!
Гірко!
Кликали?
Ні, ми взагалі-то кричали гірко, а не Ірка.
Так, стоп, що ви тут натворили? Взагалі-то це студентська ліга КВН. Соня, а це Міша Заремба.
А де Рома?
Команда КВН "ФЕДОРОВ". Весілля, ювілеї, корпоративи. Ми починаємо. Опера Міні. Головний спонсор вдало зданих екзаменів. Уявіть собі, Григорій Лепс в дитинстві.
Толька! Миска каши на столі!
Грицю, ходи їсти!
Іду, мам!
Оля любить Вову, Аня любить Васю, Олена любить пожерти. В кожного своє щастя. Молода пара на прогулянці.
Слухай, кохана, може, сходимо в Макдональдс поїмо?
Ні, Вов, я на дієті.
Ну тоді в япону хату на суші.
Вова, я на дієті.
Дайте, будь ласка, тримай.
Дякую, коханий, так мило.
Що ти дякуєш? Жри зелень, вона не калорійна.
Львівський хлібокомбінат. Ми робимо з борошна не лише хліб, а й сало, ковбасу, паштет. Звертайтесь! У нас замальовка «Страх Пінокіо».
Mother! Father! Sister! Brother!
Пінокіо, ходи гратись!
Окей.
Команді нуль п'ять було дуже важко підлаштуватись під тему «Здоровий спосіб життя». Уявіть собі, якби коні були комарами.
Джастін Бібер настільки погано співав, що його послали грати за тернопільську ниву. Уявіть собі, про що думають хлопець і дівчина на першому побаченні. Він такий класний. Як би то до нього заговорити?
О, собака вліво побігла.
А чого це я маю до нього говорити? Я ж дівчина.
О, собака вправо побігла.
Але він такий класний. А, була не була.
Я хочу тобі сказати, що ми будемо зустрічатись два роки, у нас буде дуже великий будинок і дуже гарне весілля. Ми народимо двох дітей, Златку і Юліанчика. Як тобі таке?
Та добре, добре, а куди та собака побігла?
Любі друзі, ви думаєте, з нами на сцені знову Іван Федоров? Е, ні. Це Дарт Вейдер! Команда КВН Федоров. Ми такі неочікувані.